Привіт, друзі! Потушили каганці, полягали спати. Значить, буде потрібно вже вирішувати питання з... Ми почули. Вирішувати питання з акумулятором. Забирати звідти я його хотів, але не буду забирати, залишу тут. Так як, ну скажу як є, переносення оце туди під будинок, а саме, ну, там, де банки, оце все таке, банки, склянки, зимні запаси, скажімо так, хотів я туди перенести, подовжити сюди кабеля, прокласти по землі, кинути там тридцять другу трубу, провести в них від е, цих, цього автомата, верніше один, і звідси вже через автомати, або де вони починаються, взяти інші провода два на два і п'ять і провести ці всі туди. Але ж самі розумієте, що це воно все тако. Це зараз цих проводів кругом будинку насотай, що потім ради роки пройдуть, і хто його знає, десь забудеться, де той провід, це потрібно якийсь план, щоб був писаний, де ті провода, що де знаходиться, а так і труби, і каналізація, і ще плюс провода, потім десь лопатою шарахнув, і на цьому все закінчилось. Тобто не хочеться його туди переносити, і випадково мені прийшла така думка, чому б і не залишити тут. Одразу кажу, я не знаю, чи воно вийде, чи воно правильно, чи неправильно, але я думаю, що це один із таких е, нормальних випадків. Заліз на горище, ну, скажу вам так, як я побачив інкубатор, і прийшла в голову одна ідея. А потім заліз е, у гараж і знайшов отаку штуку у мене. Я знаю, що в мене десь від інкубатора вона була. Ну, це терморегулятор температури. Вони недорого коштують, але я пам'ятаю, що десь, десь колись з цим зіштовхувався, то воно повинно бути робоче. І все підтримує температуру. Якесь вилко. Ні, це таке пофарбування, таке якесь, якась ізоляція. Тому буде потрібно його утеплити. Верніше, зробити йому підогрів. Так як такі літіо-іонні акумулятори, вони працюють при плюсовій температурі. Верніше, бажано їх тримати е, при плюсових температурах, вони зняті з автомобілів. А також в процесі цієї всієї епопеї дізнаєшся трішки інформації від вас, від коментарів і від е, інших, як би сказати, ну, джерел. Трошки зарозумно, ну як буде, так буде. Ну, коли розмовляєш з кимось, ти дізнаєшся про ці моменти, то е, в автомобілях іде підогрів їх. Тобто там вони при таких спеціальних якісь коврики, ну не буду то вникати, воно мені не потрібно, а Теслу зрозуміло, що мені Щоб знати про неї, що там, що до чого, навіщо. І спробую я тут також щось зробити, щось таке просте і елементарне, і функціональне, дешево і сердито, і по тому, щоб воно ще працювало і не наробило шкоди. Ну, я думаю, такий момент вийде. Значить, суть завдання в чому? Зараз помаленьку по ходу справ буду, ну так як уявлення є, а як воно дійсно буде, поки що розуміння ніякого немає. То так по ходу справ буду вам пояснювати, е, одразу скажу, не, не повторюйте. І все. Що зараз буде потрібно зробити, друзі, це витягнути звідси акумулятор, поставити його на бік. То, в принципі, мінус також можемо від'єднати. Перше, друзі, що потрібно буде нарізати, це рейки, планки. От і в нагоді така штука. Одна із функцій, яку вона буде виконувати і виконає. Е, краще би це можна було б зробити з металу. Але металу немає, і те, що буде далі в подальшому, то, в принципі, чи там буде метал, чи дерево, то вже буде все рівно. Якщо щось станеться, то там це велику роль таку не зіграє. Ну, надіємося на те, що нічого не станеться. Значить, наріжемо рейок. Рейки товщиною двадцять міліметрів, ну, довжина зараз не сильно важлива. Яка класна річ, як болото. Бачите, що зараз і потрібно буде згрібати, а воно все сюди склалося. І звідси ввечері я просто під поросята підсиплю і все. Потрібно ще буде зробити отут такий бортик, тому що коли більше назбирується, вон бачите, що падає трішки. Тут потрібно такий бортик зробити з завісами, щоб коли вибираєш, то собі просто опустив його і вибрав звідти цю тирсу. Тепер все трішки стає ясніше, друзі. Ну, в процесі роботи воно щось на щось виходить чи вийде до сих пір, я не знаю. Е, значить, суть покласти акумулятори, БМС-ку і предохранитель в цей ящик. Зараз ще зроблю зверху кришку на нього, щоб воно було там. Під'єднати. Е, тут поставив два патрони для лампочок. Не знаю, поки що там є якісь сімдесят п'ятки, але є думка покласти слабші лампочки, таких сімдесят п'ятка, можливо, буде сильно розжарюватись, що температуру тут таку аж не потрібно. Не знаю, як буде впливати, але в цілому побачу в роботі, як воно буде. Е, суть, е, значить, буде, поставлю е, Регулятор температури. Лампочки під'єднаються до регулятора температури, там навіть датчик поставиться сюди всередину коробки, зверху накриється кришкою і наведеться температура, ну, наприклад, там плюс десять градусів, і щоб ці лампочки підогрівали темпер... повітря всередині ящика. Ящик зроблений з рейок, обшитий всередині жестю. На дно прикрутив дві таких рейки, де буде стояти сам е, А К Б, на них так двох, щоб, ну, щоб не на блясі знизу також якесь повітря тепле проходило. Обшито е, ну, такими, ця ж жесть, звичайно, там, я не знаю, нуль шість вона чи скільки, і куски не вистачало, там, то ще кусками такими дошив. Утеплено знизу з усіх боків екструдованим пінопластом двадцять, двадцять міліметрів. Ну, в принципі, тут де рейки, то не утеплено. Ну, поки що виходить отак, а як воно далі буде, зараз ще подумаю. Зробив отаку кришку, знизу зашив також оцинкованим листовим металом, ну, худеньким, і повставляв екструдований пінопласт сюди. Ну, так, рейки, я думаю, тепло також буду зберігати. Ну, всередині він буде повністю обшитий жестю, що я думаю, що і тут жестю обшито, і плюс сюди всередині, то о, в мірах безпеки. А пінопласт буде виконувати роль таку утеплювача, що буде тримати там тепло. Ну, в цілому, поки що так, не знаю, ну, швидше за все, що візьму на саморізи, прикрутив, прикрутив, прикрутив. А, до речі, між цими планками, де з'єднуються планки, ну, особливо тут, і отут ще покладу такий утеплювач, є полоски утеплювача, щоб, ну, щільні, щоб туди, зрозуміло, що зберігалося краще тепло. Так, друзі, взявши отакою троєчкою утеплювачем, оббив оце все знаружі, ну, для збереження тепла там, щоб менше вмикалися ці лампочки. Так уже по темі далі дивлюся, що краще, от де ці патрони я поставив, взяти колись були такі, е, як вони, плафони чи що вони називалися, в стеклі, тобто стекляні з захистом. Я думаю, це буде краще, так як лампочка мало ли що з нею може там відбутися. Е, ну, в принципі, можна буде поглянути по температурі всередині, що до чого. Якщо підтримується температура, то, в принципі, все нормально. Якщо ні, то щось там сталося. Ну, камеру, звісно ж, туди ніхто не буде всередину ставити, щоб поглянути, що там відбувається. Періодично, можливо, потрібно буде поглядати туди, що до чого як. Ну, не знаю, такий ніде не бачив, що в голову прийшло, так як не хочеться його зараз переносити. Ще раз кажу, ці дроти сатати і робити якісь такі кульбіти, які не по планові. То краще оце швиденько зліпив, утеплив. Ну, в принципі, бачимо. То отут краще б такі, щоб захистом були стекла, щоб в стеклові було воно. Або поставити, ну, не знаю, отакий перший варіант, пробний, до чого воно призведе, ну, Що буде відбуватися, пройдемо такий момент. Зараз буду пробувати його сюди встановлювати, переміщувати, закріплювати. Ну, вже по ходу так і покажу. Так, друзі, таким чином це відбулося. Ну, звісно, було, я вже дивлюся, краще, щоб збоку його поставити, так як коли ставлю руки сюди, не вміщуються. Ну так, начебто легесенько опустив туди його і стало воно. Датчик температури зараз потрібно. Незручно, так як вузько, незручно його там щось робити. БМС-ку прикрутив до цієї стінки. Зараз буде потрібно ще перенести сюди запобіжник оцей, монтувати його тут, десь на цій стінці, так як від БМС-ки оці дроти вони сантиметрів двадцять. Ну так, щоб десь йшло сюди. І провід буде виходити цей е, плюсовий. Зробив такий прорізь для... Зараз проріжу, ну так нічого не видно. Прорізь такий зробив для такого кабеля, отам менший, оце що пішов. А для цього більшого зробив отакий. Ось таким чином воно по ходу має бути. Лише візьму трішки отут, прикручу, так як провід цей грубий, що ним ніде не мотиляло, тому що на цих е, акумуляторах, пластинах ці виходи самі, де одна з другої переходи, якби як це, зігзагом таким, то щоб не перемкнуло і не відірвало. Все ж таки, ну таке воно благеньке, але стояло, працювало, то я надіюся, зараз, якщо нічого тут не спороти, то й буде стояти і працювати. Вчора трішки до вечора не встиг, під'єднав його так, як воно було, щоб працювало, так як був один момент, і що я вам пораджу, якщо навіть якщо працюєте з будь-якими акумуляторами, кінці беріть, заізольовуйте. Так як я взяв вчора і випадково хоч десять разів думаю, щоб тут до чогось доторкнутися, потрібно, мабуть, двадцять разів думати. Мав таку штуковину, черканув плюс до мінуса. В акумуляторі так заіскрило непогано, що обпалило навіть трішки. Ну то ерунда, суть в тому, що будьте з цим обережні, так як тут, ну, така серйозна річ, що можна замкнути і купа грошей піде просто на вітер. Це так, ну, опит є, бачу, передаю, можливо, хтось буде зіштовхуватись не те, що в такому напрямку, а й в іншому, то краще такі моменти. До таких е, акумуляторів, ну, якби пластин є касети. Також, ну, коли ми їх монтували, їх просто знайти було неможливо. Краще ставити в касети, вони все ж таки там скручуються до діла.
І більш обережне. А це такий, чесно кажучи, ліпак. Просто ліпак, який зараз переробляти не хочеться. Ну, з часом, швидше за все, що доведеться поставити в ті касети, все ж таки обережніше до цього ставлення. Бо тут взяти його ще й місця мало, а цей ящик малий, так як тут місця мало, що його ширшим не зробиш, то трішечки незручно, якби по цьому. Значить, що зробив? Вже під'єднав, ну, підключив, вкрутив дві лампочки сімдесят п'ятки, але з'єднав їх принцип як у інкубатора. Не, ну, зараз буду путати і швидше за все запутаюся, не паралельно, а послідовно. Тобто один між лампочками один дріт скручений. Тобто цих дві лампочки будуть працювати як одна сімдесят п'ятка. Чому так зробив? Тому що, ну, самі розумієте, лампи накалювання, вони не сильно є надійними. І зараз їхня якість, а можливо, вони такі попадаються, просто що попадалися, бо в мене їх на господарстві немає, в мене всі економки стоять, що вони перегорають. То щоб так, а в інкубаторі, наскільки, тому що був певний момент, період часу життя, що ми зіштовхували з інкубаторами, там, в принципі, ну, якщо я правильно кажу, то всі скручені лампочки змотані послідовно. Тобто від одної лампочки до іншої, від тої до третьої, від третьої до четвертої, і лише виходить два виходи на вилку. Тобто понижається, ну, наскільки я розумію, е- вати в лампочці самі, потужність лампочки, але за рахунок того, що зменшується ця потужність, вона не перегорає, так як, ну, немає того, ну, зрозуміло, пояснити не можу, в голові щось є. Так, з'єднав між собою і два на вихід. Зараз побачимо, як воно. Ну, поки що так, так як мені потрібно буде далі там проселяти, даремно вилку не буду чіпляти. Загораються лампочки. Це без регулятора. І зараз побачимо, дають тепло, не дають. О, починають уже, ну, лампи розкалювання. Тут е, велика частина енергії йде на е, виділення температури, тому вони такі не економні. Ну, пішло тепло. Ну, таке, бачите, що горять вони е, темніше, не так яскраво, але тепло відділяють все рівно. Ну, доторкнутися, оце, ну, палець вже пече. Ну, градусів, ну, тримаю, значить, десь градусів під п'ятдесят приблизно. Ну, так, в районі п'ятдесяти градусів. Ну, тут ж не потрібно, щоб воно аж так накалювало, щоб е, там, не знаю, як сауна була. А не пускати сюди просто, щоб не було мінусової температури. Навіть якщо буде плюс п'ять, то я думаю, що воно буде нормально працювати. Ну, суть ідеї така, що, ну, гріє, гріє тепло, теплесенько. Що далі буде потрібно зараз зробити, це поставити, але він хоч працює, бо я по правді і не І не перевіряв його. Вмикається, це вже добре. Зараз у нас, яку температуру воно показує? три і сім градуса, чотири градуси. Не може бути, щоб було чотири градуси. Ну, можливо, є. чотири градуси. Ставлю його сюди. І пішла температура вгору, бачите? Значить, реагує. Пішло дванадцять. Мигає вам, не буду казати, сімнадцять, вісімнадцять. Зараз перевіримо температуру лампочок, наскільки вони накалюються. двадцять три, двадцять чотири. Ну, як вихід такий, не, не бажано такі речі робити, бажано це все робити, щоб воно було у приміщенні, але так, як є. тридцять п'ять, зараз перевіримо, наскільки вона нагріває, яка температура буде при такому. тридцять дев'ять, сорок, п'ятдесят вісім, дев'ять, шістдесят. сімдесят градусів. Щось підноситься, ще опускається, такі моменти, що, ну, я думаю, що повинно працювати в цілому. Значить, суть завдання зараз просверлю отвори, щоб проселити сюди е- ці кабелі, цей датчик, так як його я поставлю, планую поставити десь отут. Потрібно буде кинути ще е- звідси на розетку, на розетку, щоб його увімкнути тут. А сам датчик і цей кабель просилю в зворотньому знизу вверх, щоб воно тут було якби відокремити від цього всього. Ще один варіант — кинути розетку сюди і поставити, щоб воно було все там. В принципі. В принципі, в принципі. Але хай краще автоматика буде тут, а це е, буде там. Цим утеплювачем, такою полоскою ще проклею зверху, щоб щільно прилягала ця кришка. Просверлив отвір, куди буде вставлятися датчик від терморегулятора. І зараз буду закручувати. Пристає, ну, по мірі можливості, я думаю, по максимуму. Не було утеплювача п'ять міліметрів, щоб краще було б взяти для теплозберігаємості, він ще був би кращий. Тут три міліметри. Ну, побачимо в процесі, як воно буде відбуватися. Що зараз я прикручу саморізами, закручу, щоб ця кришка, так як це дерево, не метал, дерево трішки десь планочка повела туди-сюди під час різання. І саморізами, ну, пристає щільно, бачу, що так до діла пристає. Зараз я це все закручу. Така ситуація, друзі, що довелося цей ящик підняти вгору, так як вже ці дроти, вони йшли, ну так, трішки пряміше, а там вже йде по-іншому, то Що довелося підняти його, щоб вже не замінювати їх, не удовжувати, так як і писали, так як і вже сам по інформації, щоб вони були максимально короткі. Менша відстань їх була, ну, відповідна, відповідний діаметр і найменша відстань була до інвертора. Що у нас зараз температура чотири і вісім. Датчик я ще не поставив. Зараз побачимо, що там всередині відбувається. Так. Де та дірочка? І щось проходить. Отак сантиметрів п'ять я його туди, десь відстань до А К Б десять, я думаю, п'ять буде нормально. Потрібно буде цю, цей отвір також заглушити, щоб не втрачалося тепло. Ну, прижався, ущільнювач цей прижався так доволі міцно, що, що підноситься температура всередині шість градусів вже, показує шість і один. Ну і, і, ну що, пробуємо? Увімкнути все потрібно. Зараз це ми на... Зараз, зараз, щоб я не перепутав. Зараз це ми вмикаємо ЦО. ЦО. Сюди о. І тако. Все, в принципі, і перемикаємо на інвертор. Так. Підключаються сонячніпанелі, скільки виробляє зараз. Зараз така туманна погода, десь проглядність триста метрів приблизно, такий туман. Виробляє поки що нуль, п'ятнадцять ват. Ну, зараз вони розігріються, запустяться і підуть, і побачимо, що скільки такої погоди виробляють. Так, температура всередині шість і шість. Е, а тут виставлене, це ще старий, е, як він, терморегулятор. Зараз ці новіші більш простіші, цей такий ще, якби, ну, такий, не такий старий, як давній. Що тут виставляється, як температура? Виставляється верхня і нижня поділка. Такі це для інкубаторів був встановлений. Купувався раніше і встановлено на них. двадцять шість градусів стоїть, двадцять шість не потрібно. Зараз наведу на градусів десять. Виставив е, нижнє десять, а верхнє одинадцять. Ну, у цьому е, воно й повинно вмикати. Тобто, якщо температура падає нижче десяти, воно е, вмикає, підноситься до одинадцяти, вимикає. І в цьому діапазоні воно повинно підтримувати там температуру. Ну, спробуємо. Там зараз шість і шість. Ух. Дай. Ага. Так, не знаю, щось відбувається, не відбувається. В принципі, можна буде зараз поглянути по споживанню сімдесят п'ять ват, як не я повинна додати. Так, споживання в будинку двісті, двісті, двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят, можливо, я не побачив. Щось зміниться. триста тридцять один, триста, триста двадцять. Да, все ж таки вимкнулось. Падало на двісті нижче, а зараз так, двісті вісімдесят, триста тримається. Так, сім градусів. сім і один. Зараз побачимо, як буде підноситися і коли вимкнеться. сім і два. Помаленьку підноситься, значить, працює. сім і три, сім і чотири. Ну, зараз буде ближче до одинадцяти, вже тоді вимкнемося. Ну, доходить дев'ять і п'ять. Зараз побачимо, скільки такою пасмурною погодою виробляють панелі. сто вісімдесят п'ять ват. Ну, звісно, я вам скажу, що сто вісімдесят п'ять ват, і якщо тягне тут сімдесят п'ять ват, е, лише цих дві лампочки, ну, так як вони роз'єднані, бо якби вони працювали дві, то це було б сто п'ятдесят ват. Ну, в принципі, якщо я правильно розраховую і розумію. А так як вони роз'єднані, то дві лампочки беруть сімдесят п'ять ват. То зараз сто вісімдесят п'ять виробляю, то лише сімдесят п'ять ват споживаю оцей підогрів. Ну, якби не, не сильно, десять і чотири підноситься не сильно, але ще я вам скажу, що воно видно, що лампочка нагріву увімкнута, от коли воно нагріє до одинадцяти, воно зараз повинно вимкнути. Ну. Так, десять і сім, десять і вісім, десять і дев'ять і одинадцять повинно вимкнути. Якщо вимкне, то працює. Як не вимкне, все, вимкнуло. Бачите, одинадцять градусів і вимкнуло. Звісно, що там також тепло, е, тримається. Що падає так швидко? десять і дев'ять. Зараз побачимо, як воно ще падає. Скільки воно там, яка це термоізоляція цього, теплоізоляція цього ящика. десять і дев'ять стало. Звісно, тепло воно буде підноситись вгору, не розповсюджуватись на всю площу. Краще би покласти, щоб навіть було, можливо, кулера туди, якусь окрему таку штучку видумати, щоб, е, оці лампочки стояли в окремому боксі, кулер звідти підхоплював, пов-, закольцювати цей окремий бокс з звідси, щоб бралося повітря, знизу поставити кулер, щоб забирало від цих лампочок, проходячи повітря з боксу через лампочки, нагрівається завдяки кулеру, який буде витягувати звідти повітря, і вдувати його сюди в, де батареї. Так було би краще, е, ну якби, рівномірне розподілення по ящику. Але я думаю, що як там під верхом буде десять чи одинадцять градусів, а на низові буде вісім, не сильно це буде так аж впливати. На мою думку, можливо, ці такі акумулятори, що вони до цього, ну, Ці пластини, що вони до цього такі, як би сказати, що так не потрібно. Ну, побачимо. Ну, швидко падає. Що мене дивує, що швидко падає, але можливо те, що ще це перше вімкнення, і зараз стінки, так як там обшито жестю, стінки забирають на себе тепло. Тобто багато на себе відтягують, що воно нагрілося, верхові температура, датчик е- вимкнувся, стінки швидко забирають, он знову вимкнуло, стінки швидко забирають. І от такий процес зараз відбувається. Ну, це швидше за все, що буде, ну, там годину, отак, поки не нагріється вся е, середина його цього ящика. Ну, в цілому побачу, як такий момент, що, я думаю, доволі ефективно буде, ну, зліплено з нічого, затрачено абсолютно нічого, датчик був, ну, два патрони купилося і дві лампочки оцих таких, що провода були, таке все було. Ну, оце ще штучка така купилася, вона там не сильно дорого коштує. І ще одне, що він ж не буде зараз як плюс шість градусів. Навіщо мені цей підогрів вмикати? Я його просто вимкну. Але коли будуть морози, мінусові температури, тоді я його буду вмикати і хай собі працює. Ну, зараз воно в мене буде вимкнуте, тому що я хотів би побачити, коли воно оце перестане вмикатися, вимикатися, тобто що воно в подальшому буде, і навіть оцю періодичність засічу по часові. Е, якщо вона далі буде рідше і рідше і рідше, то значить це дійсно забирають ці стінки ящика самого. Якщо ні, то потрібно буде ще обкутати його, узяти ще якоюсь штукою, щоб просто воно ще там було тепліше. Ну, в цілому, е, ще раз повторюсь, будьте обережні дуже з цими проводами, коли відмикаєте, щось робите, їх заізольовуйте, тому що десять разів думаєш, обережно, обережно, а десь проварганився і черкануло, ну, заіскрило. Ну, в принципі, то ночі вони працювали, все нормально, то ніякої шкоди не нанесло. Але таке робити, звісно, що не бажано. То заізольовуйте, коли лізете до таких речей, а ще краще, щоб до них підходив спеціаліст, людина, яка знає, що робить. Нагріває швидко і остигає поки що швидко. Ну, поки що так, друзі, побачимо. Е, такий експериментальний момент, можливо, у когось така сама ситуація, то не робіть. З часом розповім, як воно себе показало, ну вже якби пройду по цьому моменту, чи ефективно, не ефективно, що до чого, як. Ну, таке бачення, тому що це перший запуск такий пробний, що інформації такої, як воно, що до чого буде, я не, не знаю, що вам по цьому сказати. А в цілому, я думаю, що як ідея непогана, у кого така ситуація, що вихід непоганий, нормальний. Тому такі справи. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.